Доброго ранку, малята! Доброго ранку, дівчатка і хлопчики! Розпочинаємо наше заняття з розвитку мовлення. Доброго здоров'я, діти! Доброго вам дня! Хай вам ясно сонце світить у вікно щодня, хай сміється мирне небо і дивує світ, а земля нехай дарує вам барвистий цвіт. Бо здоров'я, любі діти, в світі головне, а здоровий і веселий щастя не мине. У світі, дітки, всі малята, і хлопчики, і дівчатка повинні право мати, щасливими зростати. В турботливій країні, у люблячій родині, мужнітимуть здорові, біляві чорноброві, бо очі карі, сірі, у злагоді та мирі, не плачуть, а сміються, що дітками зовуться. Тема нашого сьогоднішнього заняття «Свої права ти добре знай, їх шануй і захищай». Сьогодні ми поговоримо про найголовніші права – права дитини. А скажіть мені, хто знає, що таке право? Знаєте, право – це закон, який ніхто не повинен порушувати, особливо права дитини. Адже дітки маленькі, і вони не можуть себе захистити самі себе. І зараз мудра тітонька сова, яка все-все-все на світі знає, розповість нам про це. Давним-давно, ще у стародавні часи, у людей виникла необхідність відстоювати свої права. Спочатку це робили силою. Тривалий час діяв неписаний закон: хто сильний, то і правий. Але коли виникли перші держави, у людське суспільство прийшов закон права, і держава ставала на захисті і сильного, і слабкого. І в тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятому році прийняли такий документ, який називається Конвенція про права дитини. Це така угода, в якій перелічено умови, за яких діти повинні і будуть щасливими. Наша держава також підписалась під цим документом, а значить пообіцяла світові піклуватися про своїх маленьких громадян.
Зараз ми з вами розглянемо, які ж права маєте ви, які права має дитина. Всі дітки мають право вчитися, навчатися, тобто мають право на освіту. Всі дітки мають право на відпочинок і на гру. А ще дітки мають право на інформацію. Також мають право на сім'ю. Мають право на медичну допомогу. Діти мають право на повноцінне харчування. Дітки також мають право на ім'я та громадянство. Також дітки мають право на захист. Ось така, дітки, квіточка утворилась, коли ми всі права з'єднали як пелюсточки. І утворилась така гарна квіточка. Права дитини повинні вивчити і дорослі, і дітки, тому що це дуже потрібно, дуже важливо знати в наші дні, коли несправедливо вчиняють. Тому потрібно порадити і друзям, і батькам прочитати ці права, прочитати закони, які всі повинні знати. А зараз давайте з вами пограємо в таку гру. Підкажіть, будь ласка, слово, і ми закінчимо речення. Уважно слухайте. Якщо мене вдарить Олена, то я що зроблю? Давайте повним реченням. Якщо мене вдарить Оленка, то я скажу, так робити не слід. Якщо мене вдарить Оленка, то я не ображусь. Так можна закінчити речення. А скажіть що ще таке, якщо я побачу, що Максимчик плаче, то я що зроблю? То я його заспокою, можна сказати, так. Якщо я захворію, то я маю право На лікування. Правильно. Якщо я посварився з другом, я хочу що зробити? Помиритись. Якщо ми підемо до школи, то ми маємо право на що, дітки? На навчання, на освіту. І останнє. Моя сім'я складається з тата, мами та сестрички, братика, в кого є, бабусі, дідуся. Добре, молодці, трішки попрацювали. А зараз я пропоную вам відпочити, поплескати, пострибати під отаку музику.
В небі ясній ніжна блакить, а на ньому сонце блищить, так і в нашім серці горить дружба, щастя все мерехтить. З нами плескай, разом плескай, у долоні плескай, плескай, ти не зволікай, разом з нами плескай, друзям настрій підіймай.
Так, дітки, трішки відпочили. Тепер вище руки підніміть і спокійно опустіть. Нахиліться, розігніться, станьте прямо, усміхніться, плесніть, дітки, кілька раз. За роботу все гаразд. Дітки, а от ми з вами говорили про ваші права. А скажіть, чи можна їх купити? Звичайно, ні. А чому, як ви гадаєте? Правильно, тому що їх надала нам держава. Так, безкоштовно. Правильно. А скажіть мені, будь ласка, чи мрієте ви про щось?
Дійсно, кожна дитина чи людина має свої мрії і бажання. Але деякі можна виконати за гроші, а деякі отримати безкоштовно. Ось на картинці дівчинка, яка теж про щось мріє, теж бажає мати. Давайте побачимо, про що вона мріє, і визначимо, це купується чи отримується без грошей. Уважно дивіться. Посмішка, дітки. Звичайно, безкоштовно можна отримати. Так. Далі. Фрукти та овочі. Їх потрібно купити в крамниці. Так. Обійми мами. Це отримується безкоштовно, без грошей. Так, правильно. А платічко, от дівчинка мріє про платічко. Так, його потрібно купити. Погойдатися на гойдалці. Це потрібно зробити за гроші чи без грошей? Безкоштовно можна піти на майданчик дитячий і погойдатися, так? Так. А взуття, щоб купити, дітки? Так, це потрібно зробити з допомогою грошей, так. Любов, щоб отримати, купується чи отримується безкоштовно? Звичайно, безкоштовно. А от тортик, хто мріє з'їсти і має бажання? Так, його потрібно купити, так, купувати за гроші. Далі дивимося здоров'я, дітки. Здоров'я, звичайно, потрібно слідкувати за своїм здоров'ям, тоді воно в нас буде добре, так, і буде безкоштовно отримуватися. Далі. Песика мріє дівчинка отримати. Так, його потрібно купити, так, або може хтось подарувати, але все одно можна мати, треба мати гроші, так, щоб його отримати. М'яч купується. Будиночок, щоб мати. На справжній будиночок.
Купується, звичайно. Подаруночок. Подаруночок можна отримати безкоштовно, так, а той, хто купує його, він, звичайно, платить кошти. Лялечка купується. Ролики теж купуються, так. Телефон, дітки, теж потрібно його купити. Так, дуже добре, мені сподобалась ваша активність. Зараз ми об'єднаємо ці картинки, і тут ми зрозуміємо, що картинки зліва безкоштовно можна отримати, а справа за гроші. Зараз, дітки, ми закріпимо наш вивчений матеріал сьогодні такою грою дидактичною. Казку відгадай і право називай. Ми визначимо у казках, чи порушуються тут права казкових героїв, чи ні. Ось дивіться, як називається ця казочка? Лисичка і журавель. А скажіть, які тут права порушуються і чи порушуються вони взагалі? Так, тут можна сказати, що порушуються права гостинності, правила харчування. Так? Лисичка запропонувала журавлику поїсти з такого незручного посуду. Адже гостинний господар, він дбає про те, щоб гостям завжди було добре, завжди було приємно, затишно, правда ж? Лисичка не дотрималась таких правил. Як називається ця казочка? Котик і півник. Так, а скажіть, які ж тут права порушуються? Права на житло, так же. І порушується право на життя. Лисичка вдерлася в чужу хатинку, захотіла з'їсти півника. Можна так робити? Звичайно, ні. Так, молодці. Як називається ця казочка і що тут неправильно зробив персонаж? Лисичка і глечик називається ця казочка. Так, тут порушуються правила поведінки, адже лисичка випила без дозволу молочко з глечика, за що і поплатилася. Так?
Так. Ну, це всім відома казочка. Рукавичка. Тут порушено право на житло, тому що рукавичка розірвалась, бо було там багато мешканців, так же? Адже житло повинно бути зручним, повинно бути безпечним. Ця казочка всім відома. Як вона називається? Колобок, правильно. Що тут не так у цій казочці? Що порушено? Порушено права на життя, адже звірі хотіли з'їсти колобка, правильно. Це неприпустимо. І робити це, звичайно, дітки, що? Не можна, так. Це всім відома казочка. Як вона називається? Муха цокотуха, так. Що порушено тут? Теж право на життя, тому що паучок хотів з'їсти муху, так? Це теж робити не треба, тому що це карається. Ця казочка Зайчикова хатинка, так. Що ж тут не так в цій казці? Звичайно, лисичка порушила теж право на житло, так, вона залізла в чужу хатинку, вдерлася, да, і почала там жити, вигнавши при цьому кого? Зайчика. Так, дітки. Це теж не треба робити. Мудра сова вам розповіла про ваші права. Пам'ятайте і знайте, що всі діти є рівні в правах, і ніхто не повинен їх порушувати. І треба діткам всього світу не сваритись, а дружити. І за правилами чітко, по закону треба жити. Ми прощаємося з вами з совою. Пропонуємо вам намалювати якогось улюбленого казкового героя, який добрий, ввічливий, чесний, який робить добрі справи, а не погані, і надіслати нам малюночки. А ми їх розглянемо. До побачення!